По дорозі бігла мишка і несла в торбинці книжку, а в торбинці казочки, ті, що люблять малюки. Одна казка загубилась, до садочка прикотилась. Вранці я її знайшла, вам, малята, принесла. Це казочка про козенят і вогонь. Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора.
Ми будем слухняні.
Синок запевня, куди ж це найменше спішить козеня. Воно потихенько взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски.
Ану, як у мами моєї гори.
І ось уже дим потягнув до гори. Сердитий вогонь розходився, гоготить, сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякався.
Сто один позвоню, врятують пожежі і нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози, адреса Діброва, провулок Лози, а номер у нас другий. Скоріше сюди, мерщій порятуйте од злої біди.
Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць, відомий усім скорохід, і мчали в машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки, і каже бобер.
Не беріть сірники.
І мовить коза.
Пам'ятайте завжди, що гра із вогнем призведе до біди.